Яка вартість обслуговування легендарного 1,9 дизель насос форсунка? Гольф 6, шостий рік, 420 тисяч кілометрів пробіг на автомобілі. Виконали дуже великий комплекс робіт. Клієнт нещодавно купив машину. Чому варто перевіряти автомобілі перед купівлею? Дивіться, продали людині машину, просто замазана герметиком головка блоку циліндрів. Плюс розбиті посадочні місця під насос форсунки, були пробиті у нас всі гідрокомпенсатори, стерті вкладиші розподільчого валу, плюс вибиті кулачки на самому розподільчому валі. Яка проблема? Насос форсунка часто розбиває посадочні місця під самі форсунки, починає у нас в масло потрапляти солярка. Двигун працює тоді не на маслі, а на солярці. І гідрокомпенсатори виходять з ладу, вкладиші також виходять з ладу, розподільчий вал також. Що було виконано по даному автомобілю? Заміна головки блоку циліндрів, реставрація насос форсунок, також заміна всіх гідрокомпенсаторів, нові вкладиші, реставрація турбокомпресора, новий розподільчий вал, нова проводка на насос форсунки, тому що капілярним шляхом у нас потрапляє масло в проводку в роз'єм, її обов'язково треба міняти. Потім також буде встановлена сюди нова клапана кришка в оригіналі, тому що тут у нас знаходиться мембрана вентиляції картерних газів, мембрана пробита, через це клапана кришка у нас йде також в заміну. Повністю всі нові ущільнення по двигуну, новий комплект ГРМ, масло, охолоджувальна рідина, там всі прокладки, підвакуумний насос і так далі. Збираємо автівку, віддаємо власнику, готовий до експлуатації автомобіль. Ціна робіт з запчастинами, з підрядними роботами, з ремонтом форсунок, з ремонтом турбіни, все разом у нас виходить 154 тисячі 800 гривень.